Початківці і досвідчені квітникарі рідко обмежуються розведенням герані або кактусів, набагато яскравіше виглядають екзотичні рослини з тропічних регіонів завдяки своїй незвичайній забарвленням, формі листя або квітів. Все більшої популярності набуває така рослина, як строманта. У зв'язку з цим у багатьох квітникарів виникають питання по правильному догляду за нею в домашніх умовах. Справитися з проблемами допоможуть наші рекомендації, доповнені покроковими інструкціями з фото. Загальна інформація. Зовнішній вигляд строманти вельми привабливий, її головна особливість незвичайна і яскраве забарвлення листя, вони блискучі пурпурно-фіолетові з вивороту, а з зовнішньої сторони мають смужки рожевого, кремового і зеленого кольору. У домашніх умовах висота рослини може бути від шістдесяти до вісімдесяти сантиметрів. Це декоративна рослина з сімейства марантових, до якого належить і калатея, з нею нерідко плутають строманту. Важливою особливістю всіх цих рослин є те, що вони повертають листя до джерела світла. Увечері вони піднімають листові пластини, тому марантові часто називають моляться. Батьківщина строманти знаходиться в лісах Південної і Центральної Америки, для яких характерний тропічний клімат, на відміну від рослини, що мешкає в дикій природі. Екземпляри, вирощувані вдома, цвітуть вкрай рідко. Домогтися появи квітконосів від строманти в домашніх умовах практично неможливо. Строманта не для початківця квітникаря, так як утримувати її в будинку досить складно. Примхлива рослина боїться стрибків температур, протягів, зайвої сухості і великої кількості вологи. Відео. Догляд за стромантою. Види і сорти строманти, які підходять для домашнього вирощування. Всього різновидів цієї рослини налічується тринадцять, але вдома квітникарі зазвичай вирощують тільки два з них – строманту криваво-червону, строманту приємну. Відмінною рисою строманти приємною є світло-зелене забарвлення листя, зверху вони покриті симетрично розташованими більш темними смугами, у висоту строманта приємна досягає тридцять п'ять сантиметрів, при цьому довжина її листя становить близько двадцять сантиметрів. Строманта криваво-червона крупніше свого зеленого родича, при сприятливих умовах вона може досягати близько метра у висоту. Листя у такої строманти в довжину близько тридцять сантиметрів, а в ширину – близько десяти сантиметрів. Форма у них стрілоподібна, загострена, нижня частина листа пофарбована в криваво-червоні відтінки, частина листа пофарбована в криваво-червоні відтінки, строманта мультиколор, триколор і інші сорти строманти криваво-червоною. Залежно від кольору верхньої сторони листових пластин виділяють сорти строманти цього виду – мультиколор. На темно-зеленому тлі білі і салатові плями і розлучення, Тріостар на темно-зеленій поверхні біло-рожеві плями, марун, листя знизу бордові, зверху темно-зелені з більш світлою жилкою в центрі, триколор, знизу листя червоні, зверху фон темно-зелений з блідими смугами рожевого і зеленого відтінку. Види і сорти строманти на фото. У строманти приємної на світло-зеленому листі темні смужки. У строманти мультиколор листя покриті білими і салатовими плямами. У строманта тріостар на темно-зеленій поверхні біло-рожеві плями. У строманти марун листя знизу бордові, зверху темно-зелені з більш світлою жилкою в центрі. Таблиця рекомендації по догляду за стромантою в залежності від сезону. Доглядати за такою примхливою рослиною, як строманта, може бути досить складно. Пора року безпосередньо впливає на правила утримання цієї рослини. Сезон полив, температура подкорка, обрезка весни необхідно рясно поливати, підтримуючи високий рівень вологості ґрунту. двадцять два двадцять сім з два рази в місяць удалення від мерлих старих листя в лето не требується, осень требується помірний полив вісімнадцять двадцять сім. Не потрібно правила посадки і пересадки. Як правило, строманту пересаджують в кінці весни, якщо рослина молоде, цю процедуру слід проводити щорічно. Дорослі строманти старше чотирьох років потрібно пересаджувати рідше, один раз в два роки. При цьому кожну весну слід міняти верхній шар ґрунту товщиною два-три сантиметри, що знадобиться. Приблизний склад ґрунту, яка підійде для вирощування строманти, наступний: одна частина торфу, одна частина піску, одна частина перегною, три частини листової землі. Три частини листової землі. Якщо планується взяти для пересадки ґрунт з квіткового магазину, то перевагу слід віддавати субстрату під назвою пальма або аналогічного складу для рослини під назвою маранта. У будь-якому випадку в ґрунт потрібно буде додати трохи вугілля, маленькі шматочки і невелика кількість моху. Такий склад підійде і для посадки, і для пересадки рослини. У строманти досить довге коріння, тому слід віддати перевагу високому об'ємному горщику. Послідовність пересадки. Щоб звести ризик травми коренів до мінімуму, слід проводити пересадку методом перевалки. Для цього рекомендується виконувати наступну послідовність дій. В горщик на обсягу насипати дренажний матеріал. Це може бути керамзит, колоти цегла, дрібна галька. З пересаджуваного рослини видалити засохлі і відмирають листя. Строманту акуратно витягти зі старого горщика, зберігаючи земляний кому. Встановити рослина в центр горщика, навколо кома насипати ґрунт, акуратно приминаючи, як тільки горщик буде заповнений ґрунтом, потрібно полити пересаджену строманту. Правильний догляд, щоб строманта правильно розвивалася і радувала своїм зовнішнім виглядом. Важливо дотримуватися правил догляду за нею, полив і оприскування. Доглядаючи за стромантою, Необхідно правильно організувати її зволоження. Будь-яке відхилення рівня вологості в більшу або меншу сторону згубно для рослини. Поливати і оприскувати це вибаглива рослина можна виключно фільтрованою підігрітою водою. У теплу пору року поливати строманту знадобиться часто і рясно. Взимку ж потрібно буде скоротити частоту і обсяг в два рази. Важливо стежити, щоб земляний кому не пересихав, при цьому не варто допускати застою води в піддоні, так як строманта любить вологість, оприскування потрібно проводити часто. При сухому повітрі робити це слід не рідше одного разу на добу, щоб підвищити вологість повітря. Можна також встановити горщик, буде заповнений ґрунтом, потрібно полити пересаджену строманту. Зі стромантою на піддон з вологим мохом або керамзитом. При цьому потрібно стежити, щоб дно горщика не торкалося води. Особливості підгодівлі. Якщо говорити про підгодівлі, строманта не потребує великої кількості мінералів. Підгодовувати її досить один-два рази щомісяця. У період спокою, який настає взимку, підгодівлі слід припинити. Строманту можна удобрювати спеціальними рідкими комплексами для декоративно-листяних домашніх рослин. Найчастіше у продажу можна зустріти добрива наступних марок: Агрікола, Бонафорте, Етіссо та інші. Для строманти слід розводити їх удвічі більшою кількістю води, ніж сказано в інструкції. Таблиця «Помилки в догляді». Що робити, якщо скручуються листя або сохнуть кінчики? Зовнішні ознаки вероятної причини профілактика і лечення засохлі і втратили колір листя і збиток сонячного світа. Перемістіть строманту в світле місце, де її не будуть діставати прямі сонячні промені, або забезпечити притінення сохнуть кінчики листя в сухой повітря, частіше оприскувати листя, галька в піддоні повинна завжди бути вологою, використовувати заходи боротьби з шкідником, якщо перераховані вище засоби не допомогли, слід обробити строманту актеликом. Павутинний клещ листя скрутилися і почали опадати на правильний полив. Ґрунт у цієї рослини повинен постійно бути трохи вологим, загниває стебло і в'яне листва растенію холодно в період активного розвиття воздух в кімнаті потрібно нагріти як мінімум до двадцяти п'яти листя по краях стала жовто-коричневою, неправильне внесення удобрення обратіть. В піддоні повинна завжди бути вологою. Використовувати заходи боротьби з шкідником, якщо перераховані вище засоби не допомогли, слід обробити строманту актеликом. Павутинний клещ листя скрутилися і почали опадати на правильний полив. Ґрунт у цієї рослини повинен постійно бути трохи вологим, загниває стебло і в'яне листва растенію холодно в період активного розвиття воздух в кімнаті потрібно нагріти як мінімум до двадцяти п'яти листя по краях стала жовто-коричневою, неправильне внесення удобрення. Обратіть увагу на правила підгодівлі. Таблиця «Боротьба зі шкідниками строманти», вредитель симптоми методи боротьби щитовка ліства покрита липким нальотом.
На поверхні з'являється скупчення коричневих бугорковочистка листя за допомогою розчину з мила з подальшою обробкою розчином актелика, концентрація не більше нуль цілих одна десята п'ять. Борошнистий червець листя скручується, на них з'являється ватообразний білий нальот, протерти листя ватою, змоченою в спирті, обробити інсектицидом для домашніх рослин червоний павутинний кліщ жовтіє, потім на ній проявляються білясті плями, після чого вони опадають. На ній проявляються білясті плями, після чого вони опадають, павутинка під листям і промивання рослини підігрітою водою щодня протягом тижня, видалення уражених листя, обробка рослини дерісом, фітовермом або актеликом відповідно до інструкції до препаратів. Галерея, шкідники строманти. Борошнистий червець харчується соком. Найпримітнішим ознакою появи павутинного кліща є тонка павутинка зі зворотного боку листа. Щитівка являє собою скупчення коричневих горбків на листках і в пазухах черешків. Розмноження строманти в домашніх умовах. Розмножують строманту двома методами. Можна розділити один кущ або укоренити верхівкові живці. Розподіл куща. Розподіл куща здійснюють за наступною схемою. Розділяти рослина рекомендується під час пересадки. Велика рослина розділити на дві або три частини. Кожна з відокремлених частин повинна мати по кілька хороших коренів і листя. Всі частини потрібно розсадити в попередньо підготовлені горщики, широкі, але не глибокі, з дренажем і субстратом. Накрити горщик прозорою плівкою або банкою, що дозволяє створити тепличні умови, поставити нові строманти в тепле місце, поки вони не приживуться. Ознакою вдалої пересадки служить поява нових листочків, укорінення верхівкових живців. Відповідним періодом для розмноження строманти верхівковими живцями стане літо або пізня весна. При цьому слід дотримуватися таких правил. Довжина зрізається з материнської рослини верхівкового живця повинна бути не менше семи і не більше десяти сантиметрів, на держаку має бути два-три листа. Зрізають трохи нижче місця кріплення листа до втечі, у попередньо підготовлену ємність з водою поміщають зрізані живці і накривають поліетиленовою плівкою. Через п'ять-шість тижнів, коли у живців відросте коріння, їх висаджують в горщики з субстратом, за основу якого слід взяти торф. Відгуки квітникарів про вирощування строманти. Якщо хочете полоскотати собі нерви, можете завести строманту. Нерви можете завести строманту. Я ось завела за приголомшливо красиві листя, але потім пошкодувала, відразу ж кажу, що часто красиві різнокольорові листя строманти можуть в домашніх умовах перетворитися в просто зелені. Пов'язано це з тим, що ряболисті рослини потрібно дуже багато світла. А не у всіх квартирах цю умову можна виконати. Найсмішніше, що на південних вікнах світла завались, але туди строманту ставити не можна, прямі сонячні промені листя не витримають. А при нестачі світла строманта дуже швидко починає лисіти.
До того ж, при всьому при цьому добре росте ця рослина при температурі під двадцять вісім градусів. Де в квартирі такі умови взяти? Ну і якщо далі говорити, то і протяг несподіваний може погубити строманту, і полив не такий. Загалом красива, але догляд мені особисто зовсім не підійшов. Мюрмюрхт. Спасибо всем рю респонсис не біло печалі кипіла баба поросяхну строманта привернула мою увагу незвичайним забарвленням листя. В інтер'єрі виглядає дуже здорово. Манта невисока зовсім, але кущик виходить досить пухнастий. Зовсім, але кущик виходить досить пухнастий. Квітка досить вибагливий і вимагає уважного догляду. Часто забуваю зволожувати його і у відповідь жухнуть листя, доводиться терміново відпоювати квіточку. Елена Хтп. Сеоцівірю і тем два два три нуль вісім. Ревів строманта. Цю красуню мені подарувала мама, знаючи її назву, але не прочитавши про неї нічого. Я просто поставила її на підвіконня, оприскувала і поливала, але не тут то було. Строманта почала сушити листя, я збільшила їй оприскування, не допомогло, і тут я вирішила вивчити її. Строманта любить світло, але від прямих променів її потрібно захищати. Я переставила її на східне вікно, але влітку притіняла газетою. Полив любить, особливо влітку, восени, якщо перенесете в більш прохолодне помощини, то знизити. У мене прохолоди для неї не знайшлося. Залишилася зимувати в кімнаті, а там дуже жарко. Поливала я її так само, як і влітку, підгодовувати літо, один раз в два тижні, зима не одобрювати, тому що знаходиться в стані спокою, і не залийте на неї води, оприскуйте частіше. Оприскуйте частіше, свитка тисяча п'ятсот два хт. Спасибо всем рю респонсис капрізнано оно того стоїть. Хочу поділитися своїм досвідом. Я купила строманту півтора місяці тому, було чотири кущика. За цей час виросло вже шість нових листочків і ростуть два нових кущика. Тому вважаю, що зробила все вірно. Відразу після покупки я строманту пересадила в легку землю з великою кількістю торфу, але вони, втім, практично всі зараз такі продаються. Тепер про горщик вибрала широкий і неглибокий. Звичайно, дренаж обов'язковий, поставила в півметра від північного вікна, і місце не особливо сонячне. Самі розумієте, на піддон з водою котячий туалет з гратами використовувала і оприскувала два-чотири рази на день. На сонячне місце я б взагалі не ставила, навпаки вибрала півтінь, поливала в міру підсихання верхнього шару землі в горщику. Після пересадки протягом два днів оприскувала епін, повторила епінові оприскування через тиждень і потім ще через два тижні. Через місяць після пересадки влаштовувала вже два рази їй душик у вихідні, теплою водою. Теплою водою, по-моєму, вона в захваті від цієї процедури.
Після душу залишала її у ванні, щоб вона ще поніжилася у вологому повітрі. Ось і все, під пакет або під банку вам її обов'язково потрібно помістити, краще було зробити це після ось такого душа. І не забудьте, що відучувати від пакета її треба поступово, починаючи з коротких провітрювань і далі збільшуючи час. Удачі! Гості і план Црюфоріум індекс шовтопід чотири нуль один один. При правильному догляді строманта буде радувати свого власника яскравими фарбами протягом декількох років. Вона здатна наповнити інтер'єр красою і зробити його більш стильним і затишним.